Чудовий урожай. Привіт, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дякую, що завітали до мене в гості. Мене звати бабуся Одарка. Пропоную вам поглянути, що у мене є на городі. На городі в мене є і помідори, і огірки, і капуста, і гарбуз, і картопля. Порахуйте, малята, скільки гарбузів у мене вродило на городі. А скільки достигло помідорів і огірків. Тож, друзі, ми можемо з вами сказати, що гарбуз у мене є на городі один, а помідорів та огірочків у мене є багато. Один гарбуз, помідорів та огірочків багато. Погляньте на картоплю, яка вона за величиною? Так, вона маленька, а гарбуз який за величиною? Так, він великий. Друзі, ми можемо сказати, що картопля за величиною маленька, а гарбуз за величиною великий. Допоможіть мені порахувати, скільки бурячків у мене виросло на городі. А скільки качанів капусти у мене росте на городі? Порахуйте, будь ласка, огірочки та помідорки. Молодці! Дякую, що допомогли мені порахувати мої овочі. До побачення!